У ніч на 11 лютого окупанти завдали удару 45 ударними безпілотними літальними апаратами типу «Шахед» з районів Балаклави та мису Чауда, що в Криму. В результаті бойової роботи знищено 40 шахедів. Безпілотники противника знищили у межах Київської, Вінницької, Житомирської, Кіровоградської, Миколаївської, Черкаської, Одеської, Дніпропетровської та Херсонської областей. Вночі оборонці неба збили два ворожі безпілотники у Дніпровському районі. Через падіння уламків виникла пожежа, яку оперативно загасили. Поранений 39-річний чоловік. Його стан задовільний. Лікуватиметься вдома. Нікопольщина пережила три обстріли з важкої артилерії. Зброя агресора працювала по Мирівській і Марганецькій громадах. Пошкоджені два приватні будинки та газопровід. В районі без загиблих постраждалих. Загалом, за даними військових, робота підрозділів протиповітряної оборони тривала вночі понад 5,5 годин. Нагадаю, у Харкові 11 лютого оголосили днем жалоби за загиблими від російських атак. У місті приспустять державні прапори, а у закладах буде заборонене звучання розважальної музики. Вночі 10 лютого був обстріл міста Харкова, і як результат цього обстрілу відбулося загорання приватних будинків. Загалом згоріли 15 житлових будинків. На жаль, загинуло 7 людей, із них троє дітей. Повідомив про це мер Харкова Ігор Терехов. Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський заявив, що новопризначені його заступники Вадим Сухаревський і Андрій Лебеденко, а також заступники начальника Генштабу Володимир Горбатюк, Михайло Драпатий і Олексій Шевченко мають колосальні знання та досвід, який прискорить перемогу України у війні. Цитуємо. «Хочу привітати нових заступників начальника Генштабу Збройних сил України, бригадного генерала Володимира Дмитровича Горбатюка, бригадного генерала Михайла Васильовича Драпатого, бригадного генерала Олексія Михайловича Шевченка, а також моїх нових заступників, полковника Вадима Олеговича Сухаревського та полковника Андрія Валерійовича Лебеденка. Всі вони є досвідченими офіцерами, які мають колосальні знання та досвід, який неодмінно прискорить нашу перемогу». Про це сказав новопризначений головнокомандувач Олександр Сирський. Так от, а до речі, про Валерія Залужного, який вже є колишнім головнокомандувачем. Так от, німецьке видання «Більд» передає, що генеральний інспектор Бундесверу таємно відвідав Київ на запрошення Залужного. Генерал-майор Крістіан Фройдін, голова робочої групи з координації допомоги Україні при Міноборони Німеччини, та генеральний інспектор Збройних сил Карстен Броєр відвідали Київ. Про це повідомляє, власне, німецьке видання «Більд». За даними видання, Валерій Залужний запросив німецьких чиновників до Києва, про звільнення якого з посади головнокомандувача Збройних сил України оголосив у четвер президент Володимир Зеленський. Представники Німеччини та України обмінялися думками щодо поточних потреб та майбутніх військових викликів, цитує видання прес-службу Міноборони ФРН. Плани поїздки до Києва були в таємниці. Також Володимир Зеленський зідзвонився з своїм партнером, нашим партнером, так, і президентом Франції Еммануелем Макроном.
Під час телефонної розмови зі своїм французьким колегою обговорив ситуацію на полі бою та оборонні потреби України. Власне, про це Зеленський повідомив у мережі X, колишній Twitter. Деталі: під час розмови лідер обох держав обговорили ситуацію на полі бою та оборонні потреби України, які виключають безпілотники, артилерію та боєприпаси, а також засоби радіоелектронної боротьби та системи ППО. Також йшлося про підготовку двостороннього документу про гарантії безпеки на основі Вільнюської декларації G7. Пряма мова Володимира Зеленського. Я подякував Макрону та французькому народу за непохитну підтримку. Дуже позитивна і цілеспрямована розмова, саме те, що зараз потрібно. Нагадаю вам, що також в контексті цієї розмови було домовлено і підтверджено з боку Еммануеля Макрона, що найближчим часом Франція передасть Україні десятки самохідних артилерійських установок «Цезар». Я вам нагадаю, що це артилерійські установки стандарту НАТО, 155-й калібр, які себе феноменально продемонстрували на фронті, і наші бійці з захопленням повідомляють, що ця зброя є значно кращою і якіснішою, ніж радянський взірець. Це 152-й калібр, який в своїй переважній більшості використовують саме окупанти. Також я вам казав, що розповім про Дональда Трампа, кандидата, можливо, в президенти Сполучених Штатів Америки. Так от, Трамп заявив, що заохочуватиме Росію атакувати НАТО. Колишній президент Сполучених Штатів Америки, який хоче переобрання на другий президентський термін, Дональд Трамп заявив, що заохочуватиме Росію атакувати будь-якого з союзників Сполучених Штатів Америки по НАТО, які, на його думку, не виконали свої фінансові зобов'язання. Трамп висловив побоювання щодо допомоги Україні, а також щодо існування НАТО, альянсу з 31 країни і Швеції, звісно ж, яку мають угорці ще допустити, які США зобов'язалися захищати в разі потреби. Зазначу, у суботу Трамп заявив, що під час якоїсь зустрічі в НАТО він сказав іншому главі держави, що США під його керівництвом не будуть захищати жодну країну, яка є злочинцем. От пряма мова Трампа. Один з президентів великої країни встав і сказав: ну, сер, якщо ми не заплатимо і на нас нападе Росія, ви нас захищатимете? Я сказав, ви не заплатили, ви порушники. Білий дім вже назвав ці слова жахливими і безглуздими. Трамп зробив цю заяву в суботу під час передвиборчого мітингу в Конвеї у штаті Південна Кароліна напередодні праймеріз республіканських кандидатів у президенти, що відбудуться 24 лютого. І, власне, хочу розповісти про авіацію, яка от має надійти до нас. Це, звісно ж, F-16. В мережі з'являлися перші кадри вже під символікою українською цих винищувачів. І от Наші бійці кажуть наступне, що F-16 перевершив всі очікування. Український льотчик про винищувач F-16 під позивним «Фантом», один із пілотів, які проходять навчання на F-16 у Сполучених Штатах Америки та Європейському Союзі, каже, що спочатку були деякі труднощі, оскільки F-16 – сучасний літак, який не порівняти з радянськими зразками, які є на озброєнні України. Наші пілоти вражені. Цей літак просто перевершив усі очікування. Навіть із тим обсягом інформації, який ми отримували, ми бачимо, що цей літак допоможе збільшити можливості нашої авіації, зазначив наш пілот з позивним «Фантом». Будемо очікувати найближчим часом, що F-16 з'являться в нашому повітряному просторі і зможуть боронити і нашу піхоту, звісно ж. Ну і в першу чергу, очевидно, перші F-16 будуть захищати від нас від ударів ворога з повітря, збиваючи всі види ракет, і в тому числі шахедів, які летять в бік України з боку Російської Федерації. Трішки скажу вам про протести на болотах. Родичі мобілізованих російських солдатів продовжують протестувати по всій Росії. Зібрання зафіксовані у Москві, Санкт-Петербурзі, Владивостоці та Єкатеринбурзі. Про це повідомляє Інститут вивчення війни. За інформацією військових аналітиків, протести тривають, незважаючи на спроби Кремля цензурувати їх та придушити будь-який громадянський рух на підтримку мобілізованих російських солдатів. 10 лютого російські опозиційні видання, так звані «СОТА» та Mobilization News, опублікували кадри, на яких видно, як учасники російського громадського руху «Шлях додому» покладають квіти та збираються біля пам'ятників у Москві, Санкт-Петербурзі, Владивостоці та Єкатеринбурзі, закликаючи до демобілізації своїх рідних. Загалом я вам хочу сказати, що влада в Кремлі використовує методи Радянського Союзу, тому що на одному такому із зібранів, коли вийшли родичі мобілізованих із закликом демобілізувати, що цікаво, вони не закликають припинити війну, вони закликають демобілізувати. Що це означає? Це фактично нібито ротація, тобто треба розрізняти ці протести. Так от, до чого вдається тамтешня кремлівська влада? Вона не пакувала в автозаки саме представників цих от протестів, а вони арештовували засоби, так звані засоби масової інформації, чи то представники російських якихось ЗМІ, чи то іноземних. Тобто вони яким чином підходять, аби будь-які протести, будь-хто, хто хоч частково якось не згоден з тим, що відбувається в Росії, не поширювалося і загалом не мало доступу в засобах масової інформації. Подібним чином, перед так званими виборами, нагадаю вам, 14-17 березня відбудуться переобрання Путіна на Путіна. Відповідно, тестують в різних регіонах Російської Федерації от відключення інтернету. І от нагадаю вам, що по кілька днів в певних регіонах Російської Федерації просто таки не було інтернету, в тому числі, до речі, і мобільного. Тобто повністю відключали все. Вони і так живуть як в кам'яному віці, а тут ще й немає інтернету. Ну і вони подавали цю інформацію під таким соусом, мовляв, інтернет ми глушимо для того, аби налаштувати якісь там радіоелектронну боротьбу і аби засоби протиповітряної оборони працювали краще. Ну, ми розуміємо, що це звичайна лапша на вуха, причому яку дуже спокійно собі і з комфортом дозволяють вішати усі представники в Росії. До речі, якщо говорити про те, що відбувається саме на болотах далі, то хочу вам сказати, що власне в 23-му році збільшила кількість загалом протестів, які, верніше не протестів, а терактів, які здійснюються на території Російської Федерації. Тому що загалом на 23-й рік відомо про наступне, що було здійснено вже 127 терактів. Перепрошую, це на 22-й рік було здійснено 127 терактів, а от за 23-й рік вже здійснено, але треба розуміти, або кваліфіковано 410 терактів. Тобто тут ще треба розбиратися, бо, знаєте, статистика, все, що стосується Росії, це така справа невдячна. Тобто те, що вони визначають як теракт, і те, що це був теракт, це ж, розуміємо, дві різні речі. Якщо говорити по лінії бойового зіткнення, що в нас є? На сході, на всіх ділянках фронту ситуація непроста. В районі Авдіївки ворог намагається на півночі просуватися в бік міста. Мета, яку поставили перед бійцями, перед окупантами, це дійти до стели, на якій написано Авдіївка, зробити фотознімок і, звісно ж, відправити, аби демонстрували це все на федеральних каналах Російської Федерації. Розуміємо, що це є пропаганда і приурочення такого дійства до цих от так званих виборів. Чому так? Тому що, нагадаю вам, до початку переобрання Путіна хочуть заявити на болотах, що, мовляв, Авдіївку вони окупували. Але не все в них йде, як вони запланували. Відповідно, хочуть, не раз вже, до речі, пропаганда окуповувала міста України лише язиком, лише в своїх пабліках і в засобах масової інформації, але не на ділі. Тому, от, власне, мета наступна: на півночі від Авдіївки рухатися до стели і фотографуватися. В таких умовах наші бійці кажуть, що вони є дуже зручною мішенню саме ці окупанти, попри те, що вже частково є в передмісті бої, це фактично вуличні бої. Відповідно, Нищать, нищать і ще раз нищать росіян в Авдіївці. Щодо Бахмутського напрямку, на півдні є тактичного характеру просування росіян в районі Кліщіївки, але що варто відзначити, це на південь від Кліщіївки. На північ, де є ключові висоти і самі важливі вогневі точки, за які точиться боротьба вже не перший тиждень, наші оборонці вдало відбивають всі атаки і не дають змоги ворогу підійти до цих зручних рельєфних підвищень на цій території. А тактичного характеру просування є лише на південь від Кліщіївки. Ну і, звісно ж, лівий берег згадаємо, так, Кринки, населений пункт. А загалом варто відзначити, що дуже важко ведуться бойові дії, високу ціну платять оборонці наші для того, аби не лише захищати позиції, але й розширювати плацдарм, тому що за останні кілька днів знову ж таки вдалося нашим героям розширити лінію зіткнення на лівому березі з окупантами. В той же час в угрупування Дніпр, яке орудує саме на лівому березі, і зібрали там понад 70 тисяч військ. Це найбільше угрупування, зібране на всій лінії бойового зіткнення. До речі, західна преса порівнює, кажучи, що на лівому березі зібрано більше військ, ніж біля Авдіївки. Це трішки некоректно німецькі видання порівнюють, тому що, ви розумієте, плацдарм і площа бойових дій біля Авдіївки в рази менша, ніж на лівому березі. Це таке уточнення. Так от, на лівому березі наступна ситуація. Дуже кричать і плачуться між собою військові окупанти, тому що кажуть, мовляв, немає в них між собою жодної комунікації, не співпрацюють, не доповідають, і в них фактично лінія бойового зіткнення з Збройними силами України, оборонцями нашими, розірвана. Більше того, процвітає в них там мародерство. Яким чином, яке найпопулярніше мародерство? А наступне таке, що от, власне, їм, використовуючи автівки, які вони намагаються рухатись по фронту, відповідно, вони не мають змоги десь хоча б на хвилинку-дві залишити автівку, тому що відразу цю автівку в них намагаються поцупити. Ну от і вони саме жаліються в пабліках, що мало того, що немає ніякої співпраці, мало того, що вони не знають, що відбувається ліворуч і праворуч від них, так ще й, відповідно, вони не можуть нормально рухатися по лівому березі, тому що абсолютно не впевнені, що через якусь мить залишаться без автівки. Щодо тимчасово окупованого Криму, хочу вам сказати, що після того, як затопили десантний човен Новочеркаськ біля Феодосії, а це вже південний схід тимчасово окупованого Криму, абсолютно немає флоту Російської Федерації. Все перекинуто до Новоросійська і ще глибше, глибше і глибше. Тобто фактично можемо казати, що і західний берег Криму, і от Феодосія залишилися без так званого грізного Чорноморського флоту Російської Федерації.